Володимир Горнштейн більшу частину життя прожив у Першоуральську. Працював там на новотрубному заводі, де пройшов шлях від змінного майстра до директора. Діяльністю «Інтерпайп НікоТьюб» він керує з серпня 2012 року. Нікополь новому гендиректору подобається, і підприємство планує допомагати місту.
Красивая набережная, вот мне она очень нравится. Такие парки вот, красивые, подзапущены, вот с тех времен подзапущено, и но их видно, что они были созданы, они были красиво созданы, они вот, надо просто, ну, восстанавливать, потому что они вот украшают город еще. Сложно городу одному взять и привести в порядок и набережные, и парки. Это в сегодняшних условиях это городу сложно. Вот. А поскольку это все как бы непосредственно людям нужно, то я думаю, сообща вот, предприятиями мы, ну, вполне мы могли привести в хороший порядок, ну, чтобы людям было на самом деле приятно вот ходить там, не бояться вот стай собак, которые там бегают. Вот, потому что места очень красивые есть.
Зараз на самому заводі реалізується масштабна модернізація, а цехи «Нікотюбу» переживають друге народження. У 2012-му був побудований цех підготовки виробництва, встановлені нові центрувальні стани в трубопрокатному цеху номер 2, введено в експлуатацію нові лінії обробки труб, гідропресу, неруйнівного контролю. В ТПЦ-7 запущена в промислову експлуатацію нова лінія фінішної обробки лінійних труб. Це допомогло освоїти нові види продукції та покращити її якість.
Поскольку у нас продукция почти по всему миру идет, да, вот, то есть она как бы на рынке все-таки востребована, ценится, то и условия, в которых они должны быть соответствовать этой продукции.
Та найголовніше на заводі не обладнання, а люди. Багато уваги компанія приділяє підготовці кадрів. Відкриваються IQ та навчальні центри. Для працівників створюються сучасні та комфортні умови. Так на заводі завершується проєкт забезпечення працівників новим спецодягом. Крім того, ряд змін відбувається в організації системи харчування. Вже у лютому відкриють нові їдальні.
Заканчиваем ремонт столовых и с февраля начинаем новый процесс питания. Они будут очень красивые. Они будут очень красивые, чтобы люди, попав туда, пускай там на 20 минут, чтобы они попали в какой-то другой мир. Значит, они будут красивые. Там совершенно все новое оборудование, что касается столовых, это вот мы заключили договор с компанией Корпус Групп, которая вот приводит все это. Там будет красивая мебель, там красивая отделка будет. Значит, И эти столовые будут работать в круглосуточном режиме, то есть все дни недели, субботу и воскресенье, и в вечерней, и в ночной смене. И, значит, там будет несколько комплексов приготовлено, и компания будет участвовать, значит, в частичной оплате этих обедов, так что работник он будет стоить порядка 6,5 гривен.
Крім того, на заводі створено більше сотні нових робочих місць. Зараз там працює більше 4 тисяч нікопольців. У 2012-му середня заробітна платня збільшилась на 30%. У поточному році теж планується її підвищення.